Поки росіяни штурмують Покровський і Курахівський напрямки і просунулися біля Нью-Йорку, Цукуриного, Гірника, Водяного, Вугледару, Пречистівки та в Торецьку, українські захисники е, прорвали ще одну ділянку фронту в Курській області. Тобто продовжується гра, в яку можна грати вдвох. Що нам це все принесе в майбутньому, спитаю в голови Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко на зв'язку. Пане Іване, добрий день.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! Чи просування ворога на Донеччині свідчить про значне посилення атак, тиску, накопичення? Чи йдеться про те, про що ми з вами говорили і тиждень тому?
Говорити так, що зараз обидві армії, чи обидва військові команди що в Україні, що в Росії, намагаються перш за все втілити свої стратегічні задуми і змусити протилежні сили стягнути резерви, власне, на їхніх напрямках наступу. І тому українська армія тисне на Курщині і буде тиснути, і буде розширяти свої фланги наступу. По суті, те саме робить Росія, намагаючись розширити фланги на Вугледар, Курахове, Покровському напрямку і в напрямку Часового Яру, це Торецьк, Нью-Йорк, для того, власне, щоб зайняти Донецьку область, тоді як ми тиснемо на Курщину. Звичайно, що проводити повністю паралелі між цими двома військовими операціями не можна, оскільки Україна захищається і Україна, і реакція української армії – це на агресію ворога. У нас не стоїть питання окупації, так стоїть питання для росіян. Для них, перш за все, окупувати територію. І українська армія точно може змінити свій напрямок руху, якщо, скажімо, російська армія вийде з України. Це логічно. Тоді, якщо українська армія, якщо б припинила свій рух по Курщині і, і відійшла, я точно це би не означало, що росіяни би припинили наступ на Покровськ, на Донеччині, а навпаки би посилили його, зуміли би перекинути резерви. Зараз йде боротьба двох сил за захоплення оперативної стратегічної ініціативи. Бо е, прекрасно ми всі розуміли, що Донеччина – це основний напрямок для удару ворога, для наступу і зайняття Донецької і Луганської області, а пізніше вони підключили і Харківську, з метою, власне, виконати якоїсь там а-ля цілі С В О, тобто зайняти Донецьку область, оправ... визначити політичне рішення хоча б одного питання російської агресії. Тоді як для нас стоїть питання не політичних цілей, а власне визволення території, звільнення української території, і військова операція, яку ми проводимо на Курщині, це операція про зму-, до змушування ворога задіяти там сили і засоби, які би вони могли задіяти проти української армії на Донеччині. Е, який буде результат, ще дотепер не зрозуміло ні однієї, ні другої сторони, важко оцінити. Проміжні результати свідчать про те, що жодна з сторін не, не буде припиняти свою роботу, і швидше за все тут питання буде стояти від того, як кожна з сторін зуміє накопичити сили і засоби підтримки своїх напрямків і наскільки зуміє зберегти витримку через внутрішній тиск, внутрішньополітичний чи тиск, через загрози, власне, своїм територіям, через те, що вони дотримуються таких, так, такого руху і таких напрямків. Як зуміє Росія залучити резерви, скажімо, в Донеччині і як вона зможе утримувати Курщину, оскільки в неї парадокс. Якщо зараз росіяни, скажімо, посилять Курський напрямок дуже серйозно своїми військами, знявши з Донецького напрямку, це буде обвал одного політичного питання по зайняттю Донеччини. Якщо вони на Курщині будуть ігнорувати цю ситуацію, українські війська будуть просуватися, то тоді е, говорити про збільшення життєвого простору чи загрози для росіян, е, вони освободительства якогось вони не можуть, бо вони втрачають свої території, і тоді недоцільною стає автоматично Донецький напрямок. Тобто, насправді, росіян дилема. Тоді, якщо українські війська, країна, яка обороняється, мають поле для маневру, бо ми розуміємо з однієї сторони, що, на жаль, навіть якщо нашим військам приходиться відступати на Донеччині, то ми відступаємо перед переважаючими силами, і їхнє просування в рази повільніше, ніж наше на Курщині. З другої сторони, навіть якщо українська армія би вийшла з Курщини, це е, сприйматиметься е, природньо чи зрозуміло. Провели військову операцію на ворожій території, виконали завдання і відійшли, оскільки ми не заявляємо про те, що нам потрібні ці території, на відміну від того, що заявляє про українські території постійно Росія. Тобто вони десь потрапили в самі в полон своєї інформаційної кампанії. Як вони це будуть намагатися вирішити в військовому плані, зараз, ну, можна судити, але знову ж буде залежати від ряду чинників. Перше, наскільки ми зможемо далі знищувати їхні арсенали. Друге, наскільки ми зможемо вдало знищувати їхні бюджетоутворюючі галузі, нафтогазну, газову переробку, їхню промисловість. І третій момент, чи наважиться Росія на загальну мобілізацію населення і економіки.
Е, тобто ви так в цілому, а якщо конкретно, то ми бачимо населені пункти на Донеччині з одного боку, а з іншого прорив, от що я анонсував, да, про що казав, прорив ділянок російського кордону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригадою. Це все незначні, насправді, речі, це не, не про поразку, не про перемогу, тому що ну, от воно так от оперативно з рук в руки постійно переходить. Чи все ж таки має значення, на чиєму боці зараз ініціатива? На українському чи на російському?
На тактичному рівні обидві сторони, правильно ви сказали, речі переходить з рук в руки, території там рівень сто метрів, двісті чи навіть три-п'ять кілометрів, як наші там здобувають на Курщині, чи і росіянам вдається, там, скажімо, на Курахівському напрямку, їм там теж не вдалося було до кілометра просунути. Питання від того, це приблизно рівнозначно і рівносильно. Я повторю, стратегічний задум ще ми не знаємо, на якому етапі виконання. А на тактичному це зрозуміло, але є проблема в подачі інформації. Е, якщо наші успіхи на Курщині в Україні сприймаються, а, зайшли, ну добре, тобто ці населені пункти чужі, і, і це правильно, десь у нас за них не болить, це чужі населені пункти, які мають просто в майбутньому стати розмінною монетою. Тоді, коли кожна втрата нашого населеного пункту, він нам знайомий по імені, по, по тому, де він знаходиться, по назві, це українці, це українське населення, це українські бійці, які там і гинуть, і відступають, і захищають, і наступають. І подача у нас відбувається як? Ворог просунувся навколо там села Веселе. Сьогодні повідомили. Завтра знову повідомлення. Ворог просунувся біля села Веселе. Ворог просунув третій день. Просунувся, воно з однієї сторони інформація є правдива, але ми розуміємо, що за ті три дні ворог міг просунутися там на сто п'ятдесят-двісті метрів. Але створюється враження, що він вже захопив цей населений пункт. Особливо, якщо в, інформ... в суспільстві не дуже люди повертаються до читання попередньої інформації, і масово створюється ілюзія, що кожен день ворог захоплює якийсь новий населений пункт. Хоча насправді дуже часто, та й так у більшості є інформація про просування ворога навколо декількох населених пунктів, вона в часі відбувається тижні, місяці, і насправді зайнятих територій набагато менше, аніж візуально це виглядає на території України, в Україні. Тоді як на території Росії, я повторюся, зайняті там прорвані на се оборони ворога через сунуті фланги на десять-п'ятнадцять кілометрів, разово сказано, і на тому все закінчується. І вже там, які відбуваються позиційні бої на території Росії, воно набагато менше потрапляє в інформаційний простір.
Тут, напевно, все-таки нам потрібно правильно в Україні правильно навчитися або подавати інформацію, або все-таки дійсно потрібно слухати про те, що говорить Генеральний штаб, і вірити, власне, офіційним звітам і статистикам. Бо дуже часто насел пункти, опорники переходять з рук в руки, але е, про те, що або навіть так, ворог просунувся, це озвучено. Ворога відкинули назад, а це вже не озвучено. І, і на жаль, така історія відбувається. Е, знову ж, ворог, пригадуємо, як і була розмова про те в свій час, що ворог уже, вже всі оцінювали, як Росія зайняла Покровськ, як буде наступати на Дніпропетровську область. І навіть до сьогодні, як ми бачимо, по суті, в сторону Покровська їм ще рухатися добрий десяток кілометрів. Тому і це, і це за умови, якщо вони зможуть там отримати ініціативу і інертність свого наступу, оскільки їм зараз з'явилися нові задачі Вугледар і Курахове, для того, щоб зберегти свої війська хоча б на тих позиціях, де вони вийшли під Покровськом, щоб їх не, ми теж не перейшли в контрнаступ і не пробили. Та, звичайно, там ворог накопичив максимальну кількість сил, яку він міг там задіяти, і вони там переважають і по людському ресурсу, і по реактивній артилерії, і взагалі по артилерії. Але з другої сторони, це не така критична перевага ворога, щоб ми говорили, що Донеччина впаде, чи ворог має такі оперативного чи стратегічного рівня успіхи, що українська армія не може їм нічого протиставити. Так, це там дуже важко нашим бійцям, але ми самі, коли такі приймаємо панічні настрої чи такі е, скорботні речі, то ми нівелюємо роботу і професіоналізм наших військових, наших військовослужбовців, побратимів. Не має бути постійно якась така ниюча, гнітуча інформація, що от все втрачено, все втрачено, все, все-таки потрібно підходити раціонально, свідомо і правдиво, перш за все, практично, але не нагнітаючи.
Ну, дивіться, от є не емоційна, а офіційна інформація від керівника Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, це ер ен бе о. Він заявляє, що знищено склад росіян у Торопці. Це два-чотири місяці війни по, по боєприпасах. Тобто росіянам буде дуже складно, вона позбавляє російську військову логістику можливостей вести воєнні дії. При цьому бачимо сьогодні вночі е, жахливий удар по місту Запоріжжя кабом, кабами, їх там було декілька, щонайменше сім ударів. Е, раніше каби не долітали до Запоріжжя. Власне, як от сприймати? З одного боку, ми їх послабили, е, вибивши ці склади, а з іншого боку, вони зберігають спроможності технічні.
Ні, це намагання якраз продемонструвати росіянам, що вони можуть надалі вести активно бомбо, бомбові удари, тим паче, ви зверніться, не по лінії фронту, вони намагаються наносити такі удари по цивільному населенню з розрахунку, власне, на виявлення створення паніки і недовіри до інформації по, про це, що є важливість, чи наскільки це серйозно і критично для ворога втрачати такі склади. Ворог намагається інформаційно і психологічно в рази ефективніше працювати, аніж інколи по лінії фронту. Ось такі удари, вони якраз і плануються для того, щоб продемонструвати міць, жорсткість, спроможність російської армії знівелювати наші успіхи по ударах їхніх арсеналів, їхніх складів, бо знову ж знищили склади, ми про день поговорили, по українці пораділи за те, що склади взлетіли, а між іншим мало хто говорить, що на таких арсеналах і паралельно і взлітає в повітря декілька десятків, а то й сотень особового складу там. Це теж величезні втрати для російського війська в тилу. Але, знову ж, для нас більш важливе і болючіше, і прийнятніше, і зрозуміле це є наші громадяни, наша територія. І та удар кабом по цивільному об'єкту, де гинуть діти, де гинуть старші люди, жінки, звичайно, цивільні, звичайно, що це резонує, на це ми звертаємо увагу, і це, на жаль, ми довго обговорюємо, ми і за похоронами, і за відновлювальними роботами спостерігаємо. І оця так, якби це все одно дає більше уваги і більше, більше емоційно змушує нас реагувати. І ось на це ворог якраз намагається поставити ставку. Не може дати ради з військовими, не може собі дати раду з нашими е, станціями пусків безпілотних апаратів, вони не можуть знищувати наші серйозні військові об'єкти, то вони намагаються по площах працювати по цивільному населенню. І це дуже болюче, і це дуже складно протидіяти, бо лінія фронту півтора тисячі кілометрів, а тепер навіть уже й більше, і цілих тисячу шістсот, тисячу сімсот, а з урахуванням кордонів з Білорусією, то ми маємо межу з ворогом до двох з половиною тисячі кілометрів. Звичайно, що на такій величезній відстані ворог буде старатися знаходити шпарину для того, щоб нанести удар. Зверніть увагу, що навіть ракетних і, скажімо, тих самих ударів і шахедами набагато менша результативність, аніж коли неконтрольовані удари, власне, авіабомби. Але у них на цей розрахунок, що по площі.
Пане Іване, дякую. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був моїм співрозмовником. На все добре. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на Р Б К Україна в YouTube.